Вітаю всіх в себе на каналі. Мова сьогодні піде про літій-іонні акумулятори. Відео я вже знімав, користуюся вже так давненько. Чотири консерви я придбав. То забрав наступних дві з нової пошти. Там є якась розборка під Києвом. Номер телефону я залишу, може когось зацікавить, хтось шукає. Це, як мені заявляли, дві тисячі дванадцятий рік. Залишкова ємність п'ятдесят шість відсотків. Ну, треба розуміти, що нової ніхто не продає. Десь приблизно в таким п'ятдесят шістдесят, коли вже е, втрачає ємність батарея на, на автомобілі, їх замінюють. Тобто вже е, пробіг вдвічі зменшується. А для, для альтернативи це ще досить м, гарний варіант. Е, з виду начебто гарні, не вздуті. Хоча мене насторожує один момент. Е, проміряв я, ну, кожна консерва це є два акумулятори по чотири вольта. Значить, тут є в нас три і дев'ять, три і дев'ять, три і дев'ять, навіть три дев'яносто сім, вірніше, три дев'яносто сім, а тут є чотири і три на тому одному акумуляторі. Значить, на ньому була перезарядка. Ну і щось мені підказує, що вона чуть-чуть піддута. Але оскільки на дванадцятивольтовій системі я використовую лише три акумулятори, звичайно, я це все протестую. Але оцього акумулятора я е, поки що не буду задіювати. Беру повністю цю консерву і один акумулятор звідси. Я показував е, вже, як я це робив. Ну, скажу е, зразу, що з тих акумуляторних батарей, якими я вже користуюся, я дуже задоволений. Ну, а тепер прийшла така пора, що треба наростити ємність акумуляторів. Скріплювати буду Таку шпильку придбав. Гайки і вріжу необхідну довжину, стягну. Ну, чесно кажучи, я е, не знаю точно, як вони себе поведуть, покаже експеримент і тест. От, також е, замовив кілька таких, попросив, щоб дали перемичок на з'єднання. Минулого разу довелося робити. Так що будемо тестувати, а далі робити висновки, е, який же насправді є тут остаточний, остаточна ємність. І чи можна довіряти продавцю. Получився отакий акумулятор. Е, напруга у нас вийшла одинадцять вісімдесят сім. І зараз буду заряджати його. Максимально можна заряджати до чотири і два вольта. Тобто на даному акумуляторі є чотири і три вольта. Це вже перезаряд. чотири і два вольта це є дванадцять і шість. Можна зарядити е, повністю цю зб-, збірку. І так, система в мене працює максимум дванадцять і чотири вольта. Я, м, більше, до більшої напруги не заряджаю. Ну а далі треба буде розряджати, заряджати і вияснити, яка ж ємність даного акумулятора у нас буде.